Шалом, це Славко. Оце все, що показує Ася панорамою, це є символом міцності нашої корупційної держави. Це те, чого не хочуть розуміти наші патріоти, ну тому що їм йдеться не за правду, не за дослідження, а теж за корупцію, за гроші. От здалося, все це побудовано під біженців, як ви розумієте, і весь цей проєкт піднявся на війні. От де б, в яких районах Європи ми б могли показати райони, стилі архітектуру, способи розвитку міської інфраструктури в часі війни? Дуже небагато де. Розумієте, а ми маємо досвід розбудови інфраструктури міської в часі війни. Це свідчить за міцність саме такого корупційного державного устрою, бо достатня маса грошей перетікає на ці будівництва, що важливо. От в чому міцність нашої держави? В чому іншому назвіть? Дивіться, зараз противник застосував тактику бліцкріга. Зараз каби і гольфкари не менш ефективні, ніж штуки і танки Т три, Т чотири тоді що було обмаль, в кампанії сорокового року проти Бенілюкса і Франції. І здавалося б, вони впали за сорок днів, Франція впала. Ті всі впали за тиждень, ну Бельгія за тиждень, голландці днів за десять. А, а тут кораблик пливе. Чому? Я б не сказав, що територія України була набагато більше за територію Франції по ширині фронту. Ні, не можна сказати. Військо так само, як французьке. Чому не працює? Ну, ясно, тому що москвини не німці. З усіх елементів бліцкригу, що вони застосували? Ну, штука сида, каби вони змогли застосувати. Ракети, дрони по містах теж змогли застосувати. Тактика виявилася ефективною, коли вони поєднали, вони нарешті моторизували свій людський каток гольфкарами. Зараз святую сіру скотинку на бойню доставляють китайськими гольфкарами і китайськими ж мотоциклами. Це виявилося ефективно. Хоч скільки б нам не розказували, що вигорілий Б М П можна отремонтувати, я скажу, гольфкар виявився ефективніше горілого Б М П. Тил в тилу повно патріотів, повно колаборантів, повно всякої сволочі, кав'ярні забиті не менше, ніж в Парижі. Натовпи біженців пройшли з території України, як пройшли з території Франції, а Україна не впала. Чому? Ну, тому що, по-перше, москвини не німці. А по-друге, запас міцності сучасної держави значно вищий, значно більший.
Тому що все-таки, мабуть, існує ця от неформальна теж корупційна суспільна угода, що засоби, які витікають з бюджета, вони перерозподіляються, є достатньо споживача вторинного на ці гроші, що дозволяє державі жити. Як правильно каже Ася, де би там видано було, щоби не було ніяких проблем з інфраструктурою, з постачанням населення, забезпеченням населення. Населення благоденствує, на яких ви бачили, як це називається, адмініст... норвезька адміністрація біженців, які шофери заїжджають в наш район, ясно, що вони працюють в всіх цих норвезьких адміністраціях біженців, на яких машинах вони тут розсікають, так само, як гуманітарне мінування. Тому виявилося, що запас міцності суцільних держав вище, що можливості війни менші, ніж можливості миру, що можливості завдавати рани менші, ніж можливості ці рани латати. Що нам все це дає? Дає в результаті того, що скільки б ви не скиглили, а про прориву нема. І ближчим часом прориву не буде. Ясно, що модель українського війська така сама лишилася, як за Петлюрівщини, що хто хоче воює, хто не хоче, вже давно втік. Що все це тримається на українцях, на фронтовиках. Що, що є перспективою, я вам так скажу. Ми випробували міцність Росії. Нарешті вони знайшли тактику проти нас. Але ця тактика ніяк не перетворюється на оперативне мистецтво. Те, що вони нас викидають з вугледарського кутка, ну це було очевидно, що нас викинуть з цього вугледарського кутка. Да, ми очікували на більший там спротив, але надали перевагу курському рішенню. Хай це буде у них на совісті, принаймні ми трохи скала-, скаламутили міжнародну воду, дозволили собі напасти на Росію. Це було непогано. Поляки собі дозволили напасти на Німеччину першого вересня, так і ми собі дозволили напасти на Росію. І от що сказати, Польща ж була так само не, національно неоднорідна, і польське військо розсипалося, наше не розсипалося. Французьке військо було неоднорідне, пропітано деструктивними елементами партійними, наше не розсипалося. Чому? Скільки б ви не говорили за корупцію в українському війську, а вона достатньо спокуслива, щоби тривати під прапорами українського, розумієте, під бандерами українського війська. Виявляю, люди вважають, б-, вважають за доцільне триматися під бандерами українського війська, тому що воно їх достатньо забезпечує. І оці сподівання, хоч з певним, як це сказати, говорять з певними понтами, що нам все равно, якщо що, ми і на русських будемо, ну це звичайні понти, як то, що приносить мені Ася такі відомості, я їх списую на звичайні понти, я так скажу.
Ми забезпечили стабільність держави. Стабільність саме в тому, що є перерозподіл коштів. Як довго це триватиме, я б не ризикував зловживати, бо кошти та у нас зовнішні, я б не ризик... я б не радив ризикувати, перевіряти міцність цього зовнішнього постачання України і радив би скористатися першими можливостями для миру. Але я побачив, наскільки Путін готовий з них скористатися. От що цікаво. Ближчим до Нового року, я думаю, все стане ясно. Але, повірте мені, запас міцності нашої держави такий, що ми можемо не боятися за зимову кампанію. А навесні точно стане ясно. Зима багато що нам покаже як в справах війни, так і в справах миру. Важить одне, що навіть ефективна тактика москвинів, що вони змогли. Це я тезами завершую, щоб нав'язую вам тези, щоб ви зрозуміли. Вони змогли б повторити бліцкриг. Вони вигадали нову штуку, новий Ю вісімдесят сім КАБ вигадали, вигадали нові танкові війська на гольфкарах і мотоциклах китайських. А військо стоїть, а фронт стоїть. Фронт вони відтискають, фронт відступає, не ламається. Поступово нема, ну як це сказати, їхня м'ясорубка не може перевищити нашу. Розумієте, завдання у них же ж теж є, в принципі, не захоплення території, а м'ясорубка, а винищення бойового потенціалу Зе Се У. Те, що вони займають території, небагато чого означає. Важитиме, чи буде в Україні військо боєздатне на момент початку переговорів. Переговори ведуться в двох випадках. Коли вже катастрофа, коли противник під, перейшов Дніпро, це один спосіб ведення переговорів. І другий спосіб ведення переговорів, коли противник ще ні до чого не дійшов, а у вас зберігається боєздатне військо, а йому вже зовнішні його покровителі. У нас же одні й ті самі покровителі, не забувайте. У нас одні й ті самі джерела фінансування, що в Росії, що нас напа-, на нас нападає, що в нас, що ми боро-, боронимося від Ерефії. У нас одні й ті самі спонсори. І як важить того, хто ефективніше розіграє цих спонсорів, ми чи Московщина? Бай, лайкайте, підтримуйте та поширюйте. Скажи щось, Ася.
А я вам еще хочу сказать, что Украина стоит и будет стоять. Есть такие, ну, а, надо следить, как посольства побегут, значит, это будет э, последнее это.
Да. Да.
А раз посольства открываются, а, послы меняются, никто никуда не бежит, значит, все нормально.
Это... И нам не надо, да. И мы не бежим с Асей.
Да.